Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про брунеру сибірську. Бруннера сибірська вирощується в Україні як декоративна рослина. Це багаторічна трав'яниста кореневищна рослина. Кореневище брунери сибірської розташовується в ґрунті близько до поверхні. Кореневище гіллясте, від нього відростає багато додаткових коренів. Легко ламається. На ньому можна знайти багато бруньок відновлення, з яких наступного року буде розвиватися молода рослина. Молоді рослинки брунери сибірської проростають з кореневища на початку квітня. Завдяки швидкоростучому кореневищу брунера сибірська є досить агресивним видом на квітниках і швидко утворює зарослі. Брунера сибірська дуже добре росте у затінених і напівзатінених місцях. На сонячних місцях може вигорати. Листочки у брунери великі, серцевидної форми. Пагони досягають висоти 50-60 см. Прикореневі листки мають довгі черешки і серцевидну пластинку, а от листочки, які розвиваються на пагонах, ланцетовидної форми. У квітні-травні брунера сибірська цвіте. Цвітіння продовжується 3-4 тижні в залежності від погоди. Дрібні темно-блакитні квіти з білою серцевиною зібрані у волотовидні суцвіття. Досить часто недосвідчені садівники плутають брунеру сибірську із незабудкою, але в незабудки квіти мають жовту серцевинку. Брунера сибірська є декоративною не тільки під час цвітіння. У травні-червні досить гарно у тінистих місцях виглядають і її листки. Починаючи з кінця червня, листки брунери сибірської в'януть, засихають і лишається голе місце. Тому використовувати брунеру сибірську в квітниках потрібно у змішаних посадках. Але потрібно пам'ятати кілька речей. По-перше, брунера надає перевагу затіненим і напівзатіненим місцям з вологим ґрунтом. По-друге, рослина досить агресивна, рослина-завойовник. Її кореневища досить швидко розповсюджуються на ті місця, де ви, можливо, і не планували її вирощувати. Тому ріст брунери сибірської потрібно контролювати.
При вирощуванні в Україні бруннера сибірська майже не утворює насіння, тому основний спосіб її розмноження – вегетативне частинками кореневища. Кореневища можна викопувати як рано навесні, так і у липні-серпні. Заглиблювати кореневище потрібно на глибину від 2 до 3 см. При поділі кореневища на частинки потрібно слідкувати, щоб кожна з них мала свою бруньку відновлення. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.